Чого не варто робити для того, щоб не бути заблокованим на платформі Amazon KDP? І мене звати Габрук Уляна, і я Amazon-видавець вже майже 10 років. І зараз я розкажу вам про трейдмарки, про те, як їх перевірити і що потрібно робити перед тим, як публікувати книгу на Amazon KDP. Також на що потрібно звернути увагу, обираючи псевдонім автора. І ще одне, як не потрібно намагатись обдурити Amazon KDP платформу, тому що такі кейси я вже бачила, і це не привело ні до чого хорошого. Був бан аккаунту. Тому зараз я вам трішечки розкажу про ці всі штуки, ви мене послухаєте і не будете цього робити. Ну і по-перше, що таке трейдмарки і чому варто цьому приділяти увагу? Трейдмарки – це словосполучення або речення, або якась фраза, або, можливо, символ, залежно від кейсу, але зараз поговоримо саме про слова. Це слова, які запатентував хтось, хтось купив собі права на це. Бо він або придумав цю фразу, або вона якась дуже відома, або для нього особисто дуже важлива. І можна заплатити гроші в якусь вищу інстанцію, давайте називемо так, яка скаже, що саме ця фраза або слово належить вам, і ніхто інший не може її використовувати. І також це можуть бути псевдоніми авторів, імена авторів. Наприклад, я, Габрук Уляна, вирішила видати книгу і поставити туди в ім'я Тоні Робінса, хай буде. Або в заголовок, або десь в автори цієї книги. І таку книгу заблокують. Чому? Тому що ця книга буде продаватись саме завдяки імені цієї людини, і це буде нечесно. Тобто його ім'я, це можна сказати, як лід-магніт. Тобто, чому я маю заробляти на чужому імені? Хіба що я заключила контракт з ними, і це вже інша зовсім історія. Тобто просто так взяти чуже ім'я і розмістити його на книгу, не перевіривши трейдмарку, не можна. Так само, як і не можна використовувати ці слова або фрази трейдмарк. Наприклад, книга For Dummies. Є така книга, серія книг, в принципі, називаються вони всі For Dummies. Там, наприклад, Windows For Dummies, не знаю, C++ For Dummies тощо. І якщо я захочу використати це For Dummies у себе в книзі, моя книга буде заблокована або, можливо, заблокований аккаунт. Тому що For Dummies – це трейдмарка. Я вам покажу, як це виглядає і як це перевірити.
Але, в принципі, якби я цього не знала, то я би подумала, for dummies просто для чайників, чи це проблема, і це як for beginners. Але насправді це дуже важливо, треба перевіряти трейдмарки.
Що ж важливо перевірити на трейдмарки? Це ключові слова в тайтлі та псевдонім автора.
І так, як же це перевірити? Зараз я відкрию сайт USPTO і я вам покажу, як варто це робити.
І так, давайте перевіримо на трейдмарку, наприклад, фразу for dummies. Я хочу написати книгу для чайників, і я заходжу на сайт USPTO, це United States Patent and Trademark Office. Я заходжу сюди в трейдмарки, шукаю Search Our Trademark Database і далі обираю Trademark Search System. І тут я шукаю фразу for dummies і шукаю live. Тобто мене цікавить в лайві, чи зареєстровані трейдмарки на це. І я бачу, що є отака трейдмарка, і от ми наше for dummies. Crush dummies, for dummies. Тобто, якщо я буду використовувати, не знаю, писати якусь книгу і напишу, що вона for dummies, то мене, скоріш за все, заблокують. Давайте перевіримо ще чиєсь ім'я. Наприклад, мого автора буде звати Тоні Ембері. Просто зараз я взяла якесь рандомне ім'я і бачу, що є Тоні Еванс. Такої зареєстрованої трейдмарки немає. Але непогано завжди перевірити ще просто в Гуглі, чи немає якоїсь людини, в якої є соціальні мережі, і вона дуже якась відома з таким прізвищем ім'ям. Тобто, можливо, хтось захоче собі потенційно мати також трейдмарку, і я хочу від цього себе якби уберегти. Такої людини немає, тому, в принципі, я можу використовувати Тоні Ембері, а от For Dummies використовувати не можу.
І от ще один приклад, як не варто дурити Amazon, тому що за таке можна отримати бан аккаунту. Тобто ми не беремо чужі якісь книги відомих людей і не перефразуємо їх так, щоб все одно включити ключові слова з цієї книги у свій title, і щоб люди могли якимось чином переплутати вашу книгу з книгою автора. Я вже таке бачила, і, будь ласка, так не робіть. Ви можете бути забанені за це.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим, і ви не будете порушувати патенти та правила торгових марок. Якщо маєте якісь запитання з цього приводу, пишіть в коментарях, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!